Слава Ісусу Христу! Хочу розповісти вам про скапулярій Непорочного Серця Марії. Цей скапулярій також називають зеленим скапулярієм. Він був об'явлений дочці милосердя святого Вікентія де Поль, сестрі Жюстін Біскайбірі. Вперше сестра Жюстін побачила Діву Марію 18 січня 1840 року в Генеральному домі дочок милосердя в Парижі на вулиці Дюбак, 140. На той час вона перебувала в новіціаті. Об'явлення відбулося під час молитви. Сестра Жюстін побачила Пресвяту Діву Марію з непокритою головою, одягнену в довгу білу сукню та світло-блакитний плащ. У руках вона тримала серце, що променіло. Під час перебування сестри Жюстін у новіціаті це об'явлення повторювалося кілька разів. 8 вересня, у свято народження Пресвятої Діви Марії, Мати Божа з'явилася їй ще раз під час молитви. Цього разу Марія тримала в правій руці своє серце, з якого виходили промені, а в другій руці скапулярій. Це був невеликий клаптик зеленого полотна, який висів на зеленій стрічці. На одній стороні була зображена Божа Мати, так як з'являється в попередніх об'явленнях, а на другій стороні було серце, оточене променями, яке було пробите мечем. Навколо серця був напис у вигляді овалу, з'єднаний вгорі хрестом. Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої. У той же час внутрішній голос тлумачив сестрі значення об'явлення. Вона зрозуміла, що скапулярій має допомогти тим, у кого немає віри, віднайти її і випросити щасливу смерть. Протягом свого довгого життя, працюючи з хворими людьми в лікарні, сестра Жюстін була свідком надзвичайних благодатей, отриманих завдяки цьому скапулярію. Умова для отримання благодаті – це носити його щоденно і щоденно промовляти молитву: Непорочне серце Марії, молись за нас нині і в годину смерті нашої.
Можна теж таємно дати його іншій людині і молитися від її імені. У посланні Зеленого скапулярія ми знаходимо запрошення молитися за благодать навернення і щасливу смерть. Марія є найкращою матір'ю, яка запрошує нас до надії. Тож використаймо цей маленький знак, щоб отримати великі благодаті. Також прошу про благодаті, отримані за посередництвом Зеленого скапулярію, надсилати нам за адресою, яка буде вказана під цим відео. Дуже дякую.